Важлива навичка, яку теж треба відпрацьовувати, хоча вона не входить в загальну програму, це саме їздити по оффроуду. Зрозуміло, що на фронті скрізь оффроуд, І в нас була така проблема, що машини просто ламались, не Ну, Більше за того, що водії не знали, як правильніше було б їхати. Я кажу, що я купив собі пікап до того, як це стало мейнстрімом. Бо буквально через рік вже всі хотіли собі купити пікап. Коли настала зима, випав сніг, одразу я там з ротним переговорив, сказав, що давай наш водій, який у нас їздить на болотній резині, зараз до виїзду сяде за кермо і спробує поїздити по асфальту, повідтрамажуватись, щоб він. Відчув це ну, торможення, тому що там немає часу на буксування.